Спільна перемога. сто п'ятдесят мешканців столичної багатоповерхівки об'єдналися проти так званого хостелу, який розташувався на першому поверсі їхнього будинку. Три роки поспіль неспокійні мешканці закладу псували життя киянам. Та після сюжету «Событий» люди домоглися, аби нічліжку зачинили. Ірина Камінська далі.
Ще кілька місяців тому тут знаходився незаконний хостел, півсотні мешканців якого частенько пиячили, з'ясовували стосунки і не давали спати всьому будинку. Стрілянина, спроба зґвалтування та постійний гамір. Три роки мешканці цього будинку потерпали від сусідів-маргіналів, які знімали дешеве житло у хостелі.
Постійна нецензурна мова чутно, вночі спати неможливо. Тобто ми прокидалися, провожаючи їх на роботу чи з роботи. Люди в такому стані знаходяться в нетверезому. Вони влаштовували концерти, співали вночі.
Неможливо відкрити вікна, провітрити квартиру, тому що весь час це запах сигарет. Чую зміст цих розмов. Там, ага, цей забрали, ага, сумку вирвали, кошельок поділили, дами і викинули на зупинці, тому подібне.
Після сюжету «Событий» за справу взялася юрист Світлана Бовсуновська. Вона порадила мешканцям об'єднатися та написати листи у всі можливі інстанції, а потім звернутися до суду.
Они переоборудовали помещение, притом без проектной документации, ну, да, это даже не перепланировка, это реконструкция, проходили без какой-либо согласовательной разрешительной документации. Изменение целевого назначения помещения происходит за согласие всех властников квартир этого дома.
Щойно власники хостели отримали виклик до суду, одразу почали пакувати валізи разом з постояльцями.
Ми чули, що щось збирається, якось демонтується, і за три дні тут вже було чисто. І ще ми бачили, як вони викидали брудну білизну в, в наші сміттєбаки.
Мешканці будинку святкують перемогу, але це ще не кінець боротьби, адже аварійна каналізація колишнього хостелу не раз затоплювала підвал. Це спричинило грибок на стінах, тож у березні на власників закладу чекає новий позов. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, «События», канал «Україна».